Я Христина Мицько, проживаю в Тернополі. Я дружина військовослужбовця, який рахується наразі безвісті зникший, Мицько Ігор Ярославович. Він сильний, мужній, чуйний, добрий, дуже добрий, його діти люблять, підтримка велика, опора наша в сім'ї. Це людина з великої букви, з якою я виросла, з якою ми разом прожили і живемо 17 років. У нас з чоловіком двоє дітей, хлопчик і дівчинка. Чоловік вернеться, він не впізнає їх. Вони виросли, не зламалися і не дали зламатися мені. Почалося повномасштабне вторгнення. Це він з перших днів ходив, так втіхаря від мене, старався це якось скрити, що я йду, чи ще там щось, я йду, нехай подивляться, чи мене треба, чи не треба. Ну, його досить від лютого місяця до травня його не брали, потім в травні мобілізували. Досить довго був в 44-й бригаді. Підрозділи розформували і, відповідно, що треба було кудись переводити, його перевели в 24-ту бригаду, в ремонтно-відновлювальний батальйон. Мав посаду командира відділення, так як цього ремонтно-відновлювального батальйону. Вони вийшли на завдання, про яке він, звісно, що не сказав. Він сказав, що їде по обліку, по такому. Мене не буде на зв'язку, не буде, не переживай, все буде добре, це може бути день, два, тиждень, навіть до місяця. Каже, ми будемо приїжджати, можливо. Не стурбувало, бо я знала, що якби щось дійсно таке, думаю, би було, то він би сказав. Бо він сказав це все, цю всю історію і братові, і батькам, що сумнівів якихось таких не було. 13 червня мені зателефонували з ТЦК і запиталися, там, ви Христина Мицько, проживаєте там, по вулиці? Кажу, так, ким вам приходиться Мицько Ігор Ярославович? Кажу, чоловік, коли ви з ним останній раз розмовляли? Кажу, 8 червня в обід. З ним втрачений зв'язок. Де ви є, щоб ми вам привезли сповіщення? Він рахується безвісті зникший. На цей момент земля пішла з-під ніг, бо такої Такого ще не було. Привезли сповіщення, сказали, все добре, можливо, знайдеться, там не панікуйте. Вручили сповіщення, сказали алгоритм дій, який потрібно зробити, подання заяви, подання це, і ти зразу в такому стресі, давайте швидше, хочеш пришвидшити це все. Там зразу питання, чому так, чому не цілодобово, мені вже треба, мені треба їхати на схід, він, можливо, в біді, він в лікарні, кажу, ви мені затягуєте час. На той момент я не мала номерів ні одного. Я не знала, ні побратимів, ні нікого, ні командирів, взагалі номерів таких якихось в мене не було. Це ніч, це здавалося вічністю. Це, спати, це неможливо спати. Це ти сидиш, ти лежиш з закритими очима і думаєш, як так, чому він? І хочу себе налаштувати, що все буде добре, бо з вечором ще вдалося мені все ж таки додзвонитися до того побратима. Він відписав, що ротний зараз з вами зв'яжеться, і ротний говорить, з ним втрачено зв'язок, ми не знаємо його долі і чекаємо на завтра, все буде добре. Після того, не роздумуючи, я сказала до батьків, нам треба їхати. Він, можливо, він там, в якійсь лікарні, а втратив пам'ять, ще там щось, нам потрібно їхати, нам потрібно його шукати. І вже 15-го зранку були в Харкові, так як це більше так до Донецька, можна так сказати, було. Просто їхали, куди ми їхали, ми самі не знали, куди ми їдемо, як ми їдемо. Починаєш дзвонити, починаєш, я тут. Як ви тут? Кажу, ось так, я тут, а виходьте. Ти в такому жахіті приїжджаєш і говориш там, ми не знаємо, ми не там, то, що ми вам сказали, він зник, втрачений зв'язок, далі ми нічого не знаємо. Мені перетелефонували, сказали, що з ними втрачений зв'язок, там був прильот. Прильот по бліндажу зі 120-ки, з міномету. І чи вони там, чи вони зверху тіл немає, сказали. Чи вони там, вони не знають. Чи їх вивели, забрали в полон, теж не видно було на відео. Але ти вже їхав і ти говориш командиру, він там, ну ви їм не даєте шансів, робіть щось, ну як ви можете сидіти, ну він з вами був. Вони там, ну, при першій можливості, ми туди обов'язково зайдемо, ми тут, кажу, а речі?
Не знаю, з яким цим в мене це вийшло сказати речі. Кажу, можна його речі забрати? Кажу, ті речі в Дружківці. Кажу, питань немає, я їду в Дружківку. Я ж не приїхала просто постояти, я приїхала щось зробити, відшукати його. Приїжджаємо в Дружківку і дзвонимо до ротного. Як він приїхав, там віддав речі, тримайтеся. Там шанс дуже маленький. Кажу, ви розумієте, що вони всі там. Кажу, туди треба піти, туди треба зайти, кудись когось послати. Туди неможливо піти, там вже захоплено. Але тіл зверху немає. Теж він мені повторював, так як мені сказали, що шукали цю інформацію. Я до того мене старався чоловік відгородити від цього всього, як тільки міг. Ти його щось питався за це? Тобі цього не треба. Ну, лишній раз тобі цього знати не потрібно. Можливо, кажу, ну, чи могли інші бригади забрати його як на евак? І ти розумієш, тобі треба їхати по лікарнях. Перша лікарня, і ми приїжджаємо, і такі емоції змішані, бо тут нам говорять, шансів немає. Ну, ти не знаєш, в той момент ти розгублений. Каже, але був хлопчина з 93-ї, каже, який від 9 числа теж вважався безвісті зникшим. Його евакуювали. Я довго не думаючи, я їхала за ним в Дніпро, в Мечникова. Цей хлопчина лежить, я розумію, що йому не до мене, але він каже, я показую фотографію, він каже, ні, я вибачаюся, я не бачив. На той момент нічого не хотілося, ні спати, ні їсти, ні пити. Просто хотілося знайти якусь інформацію, знайти якусь зацепку, що він десь в лікарні. Ми об'їхали Харківський, потім поїхали на Чугуїв, з Чугуєва на Слов'янськ. Я обдзвонювала всі лікарні, мої діти теж казали, мамо, чим тобі допомогти. Їхня віра, їхня підтримка – це... Я не сподівалася, що в мене настільки сильні діти, які вірять і кажуть, мама, ну ти що, каже, навіть хто б тобі що не казав, але ти знаєш, наш тато сильний і він витримає все. Ти знаєш, що він живий. Я знаю просто його, він був з телефоном на позиції. І я знаю, що якби він знав, що все, він би подзвонив. Попрощався чи щось таке. Але я впевнена в тому, що він живий, і хто би мені не шукав яку інформацію, такої інформації немає, що він загинув. Останнє з такого, що саме більше, коли ти очікуєш і ти збираєш сам це, ти хочеш то думати, деколи така віра сильна, що вже навіть боїшся сам від себе, що, можливо, це все моє накручення в голові, можливо, це не все добре так. І ці думки женуть від мене По сьогоднішній день, що саме останнє місце, яке це може бути, це морг. Появляються все більше такого надії і більше якихось даних за полон, що тобі говорять, він в полоні. Навіть останнє таке було, дівчинка, з якою ми познайомилися, вона шукає батька, і вона дзвонить, каже, я вийшла на звільненого. Каже, і він впізнав мого тата. Кинь фотографію Ігора і напиши там дані його. І буквально через півгодини вона мені кидає скріншот, він пише «полон». Ти в такому якомусь ступорі стоїш, ніби ти хочеш то чути, ти давно хотів це почути, що його хтось впізнає, що дійсно не тільки просто думками ти будеш там вірити. І я набираю до нього, вона дає його номер, я набираю до нього, і він говорить, так, він в полоні, я його бачив, ви подавайте всі інстанції, я готовий свідчити. 6 травня він 25-го року, він звільнений. І це той день, який мені снився чоловік. Як на диво, я тоді хотіла поїхати на обмін, я знала за цей обмін, я хотіла їхати, я до останку сумнівалася, їхати, не їхати. Сниться мені чоловік, який вернувся з полону, що ми його зустрічаємо, що він мене обнімає сильно. І оце запитання його, скільки днів мене не було. І я чітко пам'ятаю в сні, я кажу, через 2 дня 11 місяців. Це був такий день важкий, я цілий день думала, що це знак, це він буде, значить, на обміні, можливо. В тому обміні був цей хлопець, який сказав про нього. Можливо, це така була підказка. Акція моя перша почалася 23 серпня минулого року, це в Львові, це на своє день народження. Я їхала на акцію з надією, що мій чоловік подзвонить до мене і скаже, все добре, я знайшовся. Одного тільки чекала, щоб він зателефонував. Не потрібно було ні подарунків, ні нічого, просто його слово. Це важка була акція для мене перша. Люди там, які вже не перший рік шукають, і вони розказують свою історію, і ти стоїш такий, ні, у мене так не буде, я найду швидше, я найду, я шукаю, я все для того роблю, щоб його знайти. Але в якійсь мірі не все залежить від нас. І ці акції так якось почалися кожного місяця, ти стараєшся не пропустити. Яка в нас групка є суто 24-ї бригади. Там в суто літо, 24-й рік, там в районі 100 родин. Ми як одна велика родина стали, що підтримка, показати, що от є 24-та бригада, є хлопці, які в біді. За цей рік Рік і три. Це у нас були в групі як і радості, бо як і звільнили наших хлопців, так і, на жаль, перша звістка про збіг ДНК в серпні місяці, кінець серпня, була, що хлопчик вертається на щиті. У нас акції в Тернополі відбуваються, відбувалися і відбуваються. Але хотілося чогось більшого. Хотіли, каже, Оксанка дзвонить, каже, давай, може, якось, щось ми зробимо в Тернополі, що Тернопіль ж не малесенький. Я не сподівалася, що стільки людей буде, думала, ну вийдуть, думаю, ну щось таке нове на площі з нагадуванням, словом. Можливо, не треба такого робити, але потім думаєш, ну, якщо там воно відбувається, чому в інших містах воно відбувається, чому в нас не може бути таке? І ми вже помалесенько, якимись такими кроками, я розумію, що це потрібно Тернополю, це і стосується кожного. Якщо вийдуть, стануть голосом кожен, навіть який не має відношення до війни зараз, на даний час. Ми ж не знаємо, як буде завтра. Сьогодні ми стали на такий цей, а завтра може бути на нашому місці і та людина, яка зараз вважає, а для чого це? Я знаю, що він відчуває мене. Це людина, яка знає, що я за нього борюся. Можливо, на початках він не сподівався від мене, бо по характеру він знає, що я добра, занадто, можна так сказати, слабка для такої боротьби, але я не знаю, де в мене беруться сили, де вони взялися, але я знаю, що потрібно боротися за нього. Я інше по-інакшому не можу. Це моє серденько, це таке враження, що в мене просто вирвали серце і там збоку сказали, живи собі якось, ну, якось буде. Просто існуєш. Якимось моментами, ти можеш сміятися, ти можеш шуткувати, але ти не можеш забути. Знаєте, я кажу, можливо, я божевільна, але я стараюся кожен день набирати його номер. А вдруг? Вдруг я почую там гудки, а не просто ваш абонент поза зоною. Він витримає, він дуже сильний. Він повернеться обов'язково, і ці слова будуть вдячності, що він витримав, і я за нього боролася.